Що ж насправді відбувається з Північним потоком? Хто може стояти за аваріями? Поговоримо з Андрієм Герусом, головою Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Отже, нові дірки знаходять в Nord Stream. Європа, США та Росія в один голос говорять, що газогон пошкодили навмисно, але в них версії різні, у кожного своя. Українська позиція чітка, Росія продовжує тероризувати Європу. Але яку ціну заплатить Р Ф? Скільки втрачає Росія від зупинки поставок газу в Європу, аби от допекти тільки тій самій Європі?
Звичайно, що Росія втрачає багато, тому що частину газу, який транспортується, можна перенаправити або в підземні газосховища, або на якісь інші потреби, але значна частина газу просто або витікає, або треба спалювати на факелах. І це чисті втрати Російської Федерації, які вимірюються, ну, якщо в річному обсязі, то вона вимірюється в мільярдах і мільярдах доларів. Але тут схоже на те, що вони грають в гру на підвищення ставок, і, і вони розуміють, що коли Європа є е, одним цілим, коли Європа є об'єднаною, і коли об'єднана Європа е, діє одним цілим разом з Україною і допомагає Україні, і ми як е, партнери, які е, дійсно діють синхронно, тоді Росія терпить поразку на багатьох фронтах, в тому числі на безпосередньому військовому фронті, тому що в Україні є і техніка, і боєприпаси, і зброя, яка поставляється нам, в тому числі із країн Європи. Тому очевидно, що вони йдуть на, на те, щоб пожертвувати мільярдами у фінансах заради того, щоб розколоти Європу, знайти якусь больову точку чи точку слабкості в Європі, і щоб хтось перший, скажімо так, дав слабину, і Європа перестала займати таку тверду і послідовну позицію щодо підтримки України у цій війні. Ми, звичайно, сподіваємося, що і віримо, що такого не станеться. І сьогодні навіть в Києві були керівники комітетів з закордонних справ різних європейських парламентів. Сьогодні на зранку була зустріч, і всі завірили в тому, що підтримка буде зі сторони європейських країн для України міцною і довгою. Тому, звичайно, що ця гра пішла на підвищення ставок, і ціна дуже висока. Тому ми розуміємо, що Росія готова йти на якісь жертви заради того, щоб налякати підвищеними ставками або спробувати налякати підвищеними ставками європейські країни і розколоти їх, і зробити так, щоб хтось з них, скажімо так, перестав бути активним союзником підтримці України. Тому ця гра триває, і там бачимо, що піднімаються ставки. Єдине, що ми повинні розуміти, якщо Росія зазнає поразки, і не тільки якщо, але і коли Росія зазнає поразки, то її поразка буде тим більш масштабною. Тому що чим вищі підняті ставки, тим болючішою буде, буде поразка. І я впевнений, що якщо всі європейські країни цю зиму вистоять, е, міцно і твердо витримають цей тиск зі сторони Росії, то це буде остання зима, коли європейські енергоресурси мають якийсь серйозний вплив, або навіть е, є якась певна залежність в Європі від цих е, російських енергоресурсів. Я впевнений, що при такому сценарії, коли Європа не піддасться на тиск і шантаж Росії, е, наступна зима вже буде абсолютно інакша, і, і, і Росія втратить всі можливості е, впливати на Європу і використовувати енергоресурси як зброю.
Пане Андрію, а чому, чому б їм не вистояти? Вони заявляли про те, що в їхніх газосховищах вдосталь газу. І чи не є це фальстартом таким от з маніпуляції, шантажу з боку Росії, така диверсія? Ну, це якийсь не дуже для них вдалий час, мені здається, коли в Європі достатньо газу, щоб перезимувати.
Справа в тому, що не все так однозначно, тому що дійсно в підземних газових сховищах газу набагато більше, ніж було минулого року, але підземні газові сховища зазвичай не покривають всього попиту в Європі, і потрібно і піднімати газ з підземних газових сховищ, і транспортувати газ по трубах, купувати його, імпортувати його. І всі минулі зими європейські країни так і робили. Вони і діставали той газ, який закачаний, і так само закуповували і імпортували газ протягом зимових і осінніх місяців. Тому там ситуація непроста, і «Газпром» це розуміє, що ситуація непроста. І одним із таких ключових факторів буде те, чи буде в Європу приходити і в яких обсягах буде в Європу приходити скраплений газ, який зможе замістити оці от спотові поставки у цих трубопроводах. Такий скраплений газ може приходити із США, може приходити із Катару, може приходити із північноафриканських країн. Тому Європі все-таки важливо мати не тільки газ, закачаний в підземних газових сховищах, але й мати стабільні поставки газу, який буде приходити саме в, в осінні і зимові місяці, в листопаді, в грудні і в січні. Тому «Газпром», власне, на це і розраховує, що Європа не зможе знайти альтернативних поставок. І я думаю, що розрахунок десь на то. Ну і окрім того, ми повинні розуміти, що в Європі є різні країни. Є, наприклад, країна Угорщина, яка може займати свою окрему позицію, яка може використовувати цей газ для спекуляцій.
Є окремі політики або екс-політики в Німеччині, окремі політики в Італії. Хоча саме правлячі політики якраз в Італії наші великі союзники, але можуть бути ті, які там не є в коаліції, але також можуть в суспільстві пропагувати якісь точки зору, наприклад, такі точки зору, що давайте якось не сваритися, а миритися з Росією, тоді в нас буде більше дешевого газу. Звичайно, що всі відповідальні політики в Європі розуміють, що не можна йти таким шляхом і не можна дозволяти Росії шантажувати Європу, особливо в такий брутальний і грубий спосіб, як це відбувається зараз.
Тобто говорити про те, що Європа може поступитися якимись санкціями, послабити щось наразі неможливо, чи все ж таки є такі варіанти, розглядаються?
Я думаю, що Європа не поступиться ніякими санкціями, тому що ця от, скажімо так, війна Росії з Європою, де енергоресурси є зброєю Росії, вона вже вийшла на новий рівень і в явній формі це видно, і Європа розуміє наслідки. Якщо Європа програє цю війну, то далі відношення до європейських країн буде як до слабких країн. Тому я впевнений, що європейці це все прекрасно розуміють, і європейці будуть обирати шлях не домовлятися з Росією, а будуть обирати шлях, де знайти можна ще енергоресурси, в яких ще країнах і з яких інших напрямків можна імпортувати той же самий газ.
Наступною мішенню Путіна можуть стати британські е- газогони. Таку версію озвучили в Daily Mail з посиланням на власні джерела. Е- яка може бути ціль, які наслідки можуть бути?
Я не думаю, що британські газопроводи можуть бути наступною ціллю. Скоріше, якісь, скажімо так, ідеї чи думки журналістів. Я думаю, що Британія добре контролює море, і Британія добре контролює газопроводи, які в неї є. Тому я думаю, що більше ми будемо бачити інтригу навколо Північного потоку і Північного потоку два. Тому що все-таки із тих гілок, які йдуть, залишилася одна непошкоджена гілка – це Північний потік два. Він не працює і на нього накладені санкції. І Росія, думаю, буде піднімати питання, що, дивіться, ми можемо постачати газ, є одна гілка, яка не пошкоджена, але ви маєте зняти санкції з цієї гілки, і ви маєте її терміново сертифікувати і дозволити, щоб нею пішов газ в Європу. І е, думаю, що навколо цього буде відбуватися гра, що все-таки одна непошкоджена гілка залишилася. І якщо ви хочете газ, тоді наступіть на горло власній пісні по санкціях, по сертифікації і дозвольте нам в обхід всіх правил поставляти вам газ через цей Північний потік два. Е, отут, власне, теж потрібно, щоб всі вистояли, і Німеччина теж вистояла, і не пішли на поводу в Росії, і не проявили слабкості.
Я вам дякую за роз'яснення, за відповіді. Гарного вам дня, до нових включень.